Так, доброго ранку, друзі! Тайм-менеджмент зарядка від BogushTime. Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавчий директор та керуючий партнер компанії BogushTime. І сьогодні ми з вами будемо говорити про допомогу. Або як бути більш ефективним за рахунок того, що ми сприймаємо допомогу. Доброго ранку ще раз, погнали! Ну що, друзі, я знаю, дуже знаю про те, що багато з вас колись в своєму житті, сьогодні, або це був якийсь період часу у вашому житті, ви знаходилися у стані, що перед вами стояла якась проблема, вам потрібно було її вирішити, але ви не знали як, ви не знали, як до того підійти, ви про це, напевно, багато думали, але так нічого і не відбувалося. І з часом могло бути так, що від якоїсь задачі, від якоїсь мрії, цілі ви відмовилися, тому що ви самі не знали, як з цим впоратися, а на допомогу, як на спосіб вирішити щось у своєму житті, ви або не дивилися, або чітко розуміли, що це не мій шлях, тому що, да? І ви відмовлялися від чогось у своєму житті. І я не просто так про це кажу, тому що я знаю, що в мене був такий період часу, він був достатньо довгий, да, поки я його не проробила, коли я взагалі, да, не сприймала допомогу. Тобто допомога мені здавалась чимось, що мене принижує, що робить мене <clears throat> менш такою, якою, да, я можу вирішувати якісь проблеми самостійно. Мені взагалі здавалося, що люди, які як це, да, сказати, які звертаються за допомогою, то щось з ними не так, тобто вони якісь <laughs> не такі. Але дійсно з часом я цю думку змінила, і я хочу сьогодні, щоб ви подивилися на те, що в житті кожного з вас практично, це я можу стверджувати, <laughs> тому що я за цим весь час спостерігаю, і я керую людьми, я бачу, що ці таргани, вони є багато у кого, і тому ми себе зупиняємо. Тому, друзі, дивіться, Зараз я вас попрошу, щоб ви подумали про те, у якій сфері вашого життя, да, яка сфера вашого життя сьогодні потребує вирішення якогось питання, але ви не знаєте, як до цього доторкнутися навіть. Да? Ось ви, наприклад, хтось з вас вважає, що у вас дуже велика вага, і ви, мабуть, вже намагалися з цим щось робити, але у вас не вийшло. І ось зараз ви дивитесь, що вам треба, наприклад, схуднути, але ви не знаєте, як це зробити так, щоб це було ефективно. Да? Або в когось, напевно, є проблеми зі стосунками. Неважливо, це ваші діти, це ваша дружина, або ваш чоловік, або ваші батьки, або це ваші співробітники, або це ваш бос, або це ваші підлеглі, але у вас у цьому є якась ситуація, да, якесь відхилення від того, як ви для себе розумієте, що це може бути. Або це якась ситуація у бізнесі, да, або це, наприклад, ви хочете якось спланувати свій досуг, і ви не знаєте, да, ви не знаєте самостійно, як це вирішити. Зафіксуйте це зараз для себе, да, тому що це вже це є перший такий крок, да, коли ми дивимося на своє життя, і ми самі для себе кажемо: я хочу, щоб було ось так, але в мене зараз ось так. І мені з цим щось треба робити, тому що я хочу змін. Да? Якщо вас це влаштовує, якщо ви, в принципі, бачите, що ці відхилення, вони не такі ж вже великі, так? І вас це влаштовує, то знайдіть те, що вас не влаштовує. І подивіться, хто вам може допомогти у вирішенні цього питання. Чому я взагалі, да, сьогодні цю тему взяла для розгляду? Тому що до мене того тижня звернулась дівчина, молода дівчина, яка тільки починає робити свій шлях у цьому житті, да, і вона зараз, по-перше, да, вона хоче знайти своє місце у цьому житті, да, і у сімейному бізнесі. І по-друге, да, в неї вже є якби такі ідеї, да, з приводу того, що вона може робити, але вона не є професіонал. <laughs> Вона не є професіонал, і це нормально, тому що їй там, ну, дуже мало років, але я, дивлячись на неї, бачу, що це дуже амбіційна дівчина, і їй зараз потрібна допомога в тому, щоб визначитись, куди їй рухатися самій, і якщо вона обирає якийсь такий рух, да, в якомусь напрямку, то їй потрібні певні спеціалісти, до кого вона може звернутися, чи з приводу навчання, чи з приводу наставництва, чи з приводу якихось разових консультацій, і так далі, і так далі, і так далі. Да? І вона попросила мене зустрітися з нею, і ми з нею поспілкувалися, ну, хвилин 20. І вже цього вечора, да, в той день, коли ми з нею зустрілися, вона мені написала, що дуже дякую вам за зустріч, тому що ви мені допомогли визначитися, куди мені рухатися, як мені рухатися, з чого мені почати. І <laughs> я знаю, що такі зустрічі, вони дійсно впливають на життя людей. Да, можливо, вона щось зробить, можливо, вона щось не зробить. Але коли людина звертається до когось за допомогою, перше, да, що гарне в цьому, що в неї вже є питання, яке вона хоче вирішити, і це їй допомагає прийняти рішення. І після цього, <clears throat> якщо людина дійсно щось хоче змінити в своєму житті, вона починає діяти. І це така перемога над собою. Тому що, перше, багато хто не дивиться взагалі на своє життя. І вони такі, знаєте, є люди, які постійно чимось незадоволені. Це вже такий ритм життя, це вже такий, не знаю, така філософія життя. До мене на вихідних приїжджала сестра і сказала, що, ти знаєш, мені здається, що я інколи в такому стані знаходжусь, але я зрозуміла, що зі мною все гаразд після того, як я зустріла на майданчику жінку, яка теж гуляла зі своєю дитиною, і як вона почала розповідати, як в неї в житті все не так.
Ось, то <laughs> сестра каже, що я зрозуміла, що в мене все окей <laughs> у відношенні до життя. Тому, да, є люди, які не дивляться на життя, і вони розуміють, що щось не так, але вони обирають шлях критикувати когось, щось і так далі. Друге, навіть коли людина може подивитися на своє життя, да, і навіть щось зрозуміти, да, не кожна людина має таку сміливість, да, сказати собі, що я не знаю, як це вирішити. Да? І тому вона не звертається ні до друзів, ні до спеціалістів, ну, ні до кого ще. Да? Вона розуміє, що ну, ось так, якось так, я не знаю, і вона не йде далі. І я сама такою була, да? Я колись зрозуміла, що в мене взагалі був якийсь блок багато років, коли мені здавалося, що звернутись до когось за допомогою – це взагалі не про мене. Да? Я краще не буду це робити, ніж я піду і буду просити когось, щоб мені допомогли. І це взагалі стосувалося, мені здається, всіх сфер мого життя. Да? Чи то було здоров'я, чи то було особистісний розвиток, чи то були гроші, чи то була взагалі якась підтримка, так? І це дуже погано, тому що я прояснювала слово «допомога», і ви знаєте, що раніше це означало тягти. Тобто щось, ну, да, додавати до чогось силу, щоб щось рушалося з місця, розумієте? Тобто, чи можемо ми опинитися в ситуації, коли фізично навіть, да, нам потрібна допомога, щоб щось рухалося з місця? А вже ж! А якщо це, в принципі, да, якісь ідеї, які нам потрібно відкоригувати, але або нам потрібно отримати якісь навички, або нам потрібно отримати якусь інформацію. Це нормально, коли ми розуміємо, що нам потрібна допомога, і коли ми її отримуємо. Зрозумійте навіть, да, що коли ми, наприклад, купуємо якесь навчання, да, ось багато хто з вас, чи вже в нас щось проходив, чи зараз щось проходить, чи дивиться на те, що може мені щось пройти в BogushTime, то ви всі, да, коли або вже це зробили, або намагаєтесь це зробити, але або в процесі, Ви прийшли для того, щоб отримати допомогу. Ви розумієте, наприклад, да, що в вашому житті не все гаразд з тим, як ви міркуєте, не все гаразд з тим, як ви ставите собі цілі, не все гаразд з плануванням, не все гаразд з результатами. Або, да, в принципі, ви розумієте, що ви в цю технологію вже використовуєте декілька років, і в нас багато прикладів цього. Але настав той момент, коли ви хочете вийти на інший рівень життя. Тобто, да, ви починали, наприклад, з цього рівню і вийшли на певний рівень. І вже сьогодні ви з цього рівню хочете перейти на ще вищий рівень. І це нормально, коли ви в нову одиницю часу приходите і кажете: мені потрібна допомога. Я не можу не поділитися, в нас зараз стартував новий наш інтенсив, новий наш продукт «Час діяти». І в нас там вже дуже, дуже великі перемоги. І ось одна дівчина написала про те, що вона деякий час була дуже засмучена тим, що вона орендувала не таке ж житло, як вона хотіла. Да, не все її там влаштовувало, і вона весь, весь час цим засмучувалась і так далі. І коли ось вона зараз проходить в нас навчання, і там є певна вправа, то коли вона її зробила, вона зрозуміла, що їй це треба вирішити, да, їй треба це змінити. І вона питання з житлом, яке їй не подобалося, змінила за один день, да, на те, щоб мати те житло, яке їй зараз подобається, розумієте? І це ж про допомогу, да, це ж про те, що допомога тобі допомагає, <laughs> да, вибачте, прийняти якесь рішення і діяти в своєму житті, або по-іншому, або в принципі діяти. І тому, друзі, якщо ви знаєте, що вам потрібна допомога, яка б це сфера життя не була, звертайтеся, ідіть до людей, які це вже зробили, або які вас надихають, або яких ви поважаєте в певній сфері. Да? Чому я, наприклад, дуже люблю бізнес-клуби?
Чому я, наприклад, люблю жіночі клуби? Тому що ти приходиш, не всі, да, <laughs> не всі клуби, але деякі з них, які співпадають з моїми цінностями, да, з моїми принципами. Коли я долучаюся до цього клубу, я розумію, що якщо в мене є якесь питання, я знаю, до кого звернутися, і люди дійсно з задоволенням допомагають. І знаєте чому? Тому що весь сенс нашого життя складається з того, наскільки ми допомагаємо іншим людям. Просто це зрозуміти. Ми кайфуємо, ми маємо сенс тоді, коли ми можемо допомагати іншим людям. І чому багато людей хворіють, чому багато людей не хочуть жити, чому багато людей, жити в тому сенсі, да, щоб отримувати від цього задоволення. Не просто існувати, да, а насолоджуватись. Тому що в них немає змоги допомагати. І вони не розуміють, да, як це можна робити. Подивіться навіть на дітей маленьких. Вони вже народилися і вони вже хочуть допомагати. Да, коли вони там надають посмішку, поки вони зовсім маленькі, да, коли вже вони починають там щось якось рухатися, да, вони кожного разу, це як вони можуть це надати, так, вони <laughs> намагаються це зробити, щось подати, щось помити, якийсь порядок <laughs> навести, як це вони вміють. Це наша суть. Тому звертайтеся до людей, вони будуть від цього кайфувати. І самі це отримують, тому що в цьому і є сенс нашого життя. І бути корисними, і приймати цю користь, тому що якщо ніхто користь, да, не приймає, то взагалі тоді навіщо допомагати? Все, друзі. А сьогодні ви пам'ятаєте, що ви складаєте список завдань на день, ви рахуєте час, ви визначаєте пріоритети, ви складаєте розклад і дієте за тим, що ви склали. Це ваша дисципліна. Ось, і що я ще хочу анонсувати, окрім нашої тайм-менеджмент зарядки, яка буде завтра о 8:45. Завтра в нас ще стартує безкоштовна не конференція для медичної сфери, але я запрошую не тільки медиків, да, я запрошую людей, у кого є проблеми з ефективним керуванням людьми, З проблемами, да, якщо у вас є проблеми делегування, то завтра о 15:30 в нас буде відбуватися онлайн ця не конференція, і тому, якщо вам це цікаво, ставте плюсики, пишіть «Хочу на конференцію», і ми вам надамо посилання, і ви завтра також можете долучатися о 15:30 до нашого заходу. А сьогодні вам гарного дня і надавайте і приймайте допомогу. Пока!